Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Продовжуємо наше знайомство з правами людини, з правами дитини. Ви вже знаєте, що маєте багато прав, і всі вони записані в Конвенції ООН про права дитини, в якій зазначено, що дітям потрібно давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. А найголовніше право – це право на життя. І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок. Всі, хто є на білім світі, мають право бути і жити. Так що ж таке життя? Засперечалися пролісок, сніг і зайчиха. Що на світі найкрасивіше? Найкрасивіше, сказав пролісок, це коли розквітає пролісок. Навкруги ще сніг, а сонячний промінь дзвонить у білосніжний дзвіночок на зеленій стрічці. Весна прийшла, весна прийшла. Ні, найкрасивіше, сказав сніг, це коли перший сніг випадає. Земля чорна, замерзла, неприваблива. А випаде перший сніг, і земля немов умиється, вся окутається в пухнасте покривало, покращає, засвітиться. Ні, сказала зайчиха. Найкрасивіше – це коли маленькі зайченята в перший раз на галявинку виходять. Навкруги квіти пахучі, трави високі, а в них маленькі пухнасті грудочки сидять. Перший раз на світ дивляться, вушка в них ворушаться, а очі робляться величезними від подиву. Я прекраснішої картини не бачила. Даремно ви сперечаєтесь, лагідно сказала їм сонечко з висоти і погладило всіх трьох і землю навколо. Це все найкрасивіше, тому що все це життя, все, що навколо. Тож, малята, ви дізналися, що таке життя. І кожна дитина має невід'ємне право на життя. А обов'язок дорослих у всьому світі – захищати їх від усього жорстокого і злого.
Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити. Ти ж маєш право на життя і гідно маєш жити. Пам'ятай, мій друже, життя – це дар, великий дар, і той, хто його не цінує, цього дарунка не заслуговує. Тож живи прекрасним, повним надій і сподівань життям. Добре те, що світить сонце, добре те, що вітер віє, добре гратися на дворі, добре плавати в ставку, добре те, що я живу.